Як користуватись інституційним репозитарієм Сумського педагогічного? Електронний інституційний репозитарій Сумського державного педагогічного університету – це електронний архів наукових та освітніх матеріалів університету, що забезпечує накопичення, систематизацію, зберігання інтелектуальних продуктів наукового, освітнього та методичного призначення, створених університетськими спільнотами, та забезпечує довготривалий, постійний і надійний безкоштовний відкритий доступ до них засобами інтернет-сервісів, поширення цих матеріалів у середовищі світового науково-освітнього товариства. Доступ до репозитарію здійснюється за допомогою швидкої кнопки на сайті бібліотеки. Репозитарій формується та функціонує у відповідності до чинної міжнародної, загальнодержавної законодавчої та внутрішньоуніверситетської нормативної бази та положення про інституційний репозитарій, яке визначає основні поняття, склад, призначення, завдання та регламентує основні засади організації і управління репозитарієм. Для захисту прав авторів та для врегулювання відносин між авторами та користувачами потрібен авторський договір на приєднання про передачу невиключних прав на використання твору в інституційному репозитарії. Для того, щоб розміщувати власні матеріали в спільнотах, фондах, вам необхідно ознайомитись з інструкцією реєстрації користувача. Тільки визначена спільнота користувачів може стати учасниками архіву. Це науковці та викладачі, студенти та співробітники педагогічного університету. Матеріали репозитарію згруповані за інститутами, факультетами та кафедрами університету, а також представлені фонди «Альма-Матер» з публікаціями про університет, дисертації та автореферати, матеріали конференцій, семінарів, читань, наукова бібліотека, де розміщені бібліографічні показчики, звіти роботи бібліотеки, публікації співробітників та інформаційні списки, наукові фахові видання СумДПУ. На головній сторінці інституційного репозитарію розміщені нові надходження. Пошук у репозитарії можна здійснювати за такими критеріями: автор, ключові слова, дата, містить файли. Також можна обрати область пошуку, файли за актуальністю, у порядку збільшення за назвою, за датою видачі та датою доступу у низхідному порядку, а також за результатами на сторінку від 1 до 100 файлів на одній сторінці.
В інституційному репозитарії також представлені зразки бібліографічного оформлення видань.